Оце ж опять прикол, зараз музику притишу. Дивіться, ребят. У мене є колега, займається там ремонтом ноутбуків, хочете, я контакти дам, рядом тут сидить. Короче, Вовчик, привіт, якщо ти мене дивишся. Короче, дивися. Значить, е, він виставляє відео, що йому жінка принесла, типа, дай наклейку на клавіатуру. Е, типа, е, наклейку на клавіатуру купила. І цей. Ну, типа, отакий, тільки силіконовий, там, прозорий. І не, мо- не може поклеїть, бо в неї там ногтики і так далі. І він каже, там десять минут роботи, по суті. Ну, він каже, я наклеїв, ну, каже, взяв з неї двісті гривень, каже, за цей, е, за роботу. Як ви думаєте, мало чи ні? Так от, там я дивлюсь в коментарях, і п'ятсот написали, і все. А в мене був чоловік, ось, о, я ж казав, ну, до мене приходять просто, в мене така тут місність. В мене місність е, людей, які дуже економлять средства. Понятно, що зараз всі економлять. Ну, ця економія доходить до такого ж. Е, Діло в тому, що один чоловік, е, я йому там сказав, е, цей, отож я п'ятдесят гривень, коли казав, він каже: "О Боже, що це за гроші такі, як це так?" Ну, всього день потратив, всього два фонаря розібрав, перебрав, пере, пере, цей, перевірив, продіагностував, зарядив два акумулятора, попитався восстановити, один восстановив, другий не восстановив, і всього-навсього, і, а, ні, і аж п'ятдесят гривень. Ну, коротше, в итоге, каже, та ти що? Це хіба воно що? Там десятка може якась там. Ну, поняли, да? А тут ще чоловік у мене був, ліхтар купляв. Він каже, що е, на С Т О одному був і приїхав там подивитися, яка фара, каже. Там аж дев'ята чи ні, каже. І той, каже, подивився. І каже цей, сказав п'ятдесят гривень, каже. За те, що він там подивився, пере- перебрав, ну, глянув за цей, е, за роботу, п'ятдесят гривень. Та каже, я тепер до нього не приїжджаю. О, оце ж так, оце так. То зараз навіть п'ятдесятку з людей це нереально взяти за роботу. В нас робота, я не знаю, в нас робота взагалі не ціниться. Да. Ну, в нашій місності робота взагалі не ціниться. Е, Ну, чисто, я не знаю, там навіть не за бутилку, а за пачку спічок хіба що. <laughs> Роботу оцінять, за більше не оцінять. Отам, ем, отакий ліхтар розібрати до плати, короче, е, перебрати, там, перепаять розйом, должно стоїть двадцятку, иначе більше люди не дадуть за таке.